Всім доброго дня. А це у нас безнасінний сорт американської селекції під назвою Ламборджині. Селекція С Ш А. Має ось такий гарний вигляд. Подивіться на ці грона. Подивіться на цю ягоду. Яка краса. Дуже гарний. Грона будуть мати вагою десь від сімсот-вісімсот грам і до кілограм, кілограм шістсот. Ягодка, яка довжина, подивіться, тут десь, напевно, п'ять сантиметрів, якщо не більше. Це кишмиш, кишмиш ось такий, без насіння. Це просто чудо. Гляньте, яка краса. От має смак гармонійний, м'якоть дуже щільна, хрумка, дуже смачний. Ось такий це у нас Ламборджині. Має середній термін достигання сто двадцять п'ять сто тридцять п'ять днів. Гарну таку десь світло-жовту або зелено-жовту ягоду. На даний час він вже повністю готовий. Будемо зрізати для реалізації. Ось такий. Подивіться на цю красоту. Просто бомба. Ось тут такі гарні великі грона, по дві грона на пагін. От. Ось такий. Це у нас друге плодоношення. Маємо ось таке чудо. Ну, друзі, це у нас Ламборджині. Дякую всім за увагу, всім миру та добра. До зустрічі, пока.